Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
В Україні минула четверта. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго дня. У Києві сьогодні день жалоби за жертвами балістичного удару у Святошинському районі. Рано вранці рятувальники завершили пошукові роботи на місці влучання. 12 людей загинули і 87 постраждали. Кияни приносять до зруйнованого будинку квіти і м'які іграшки. Територія огороджена обмежувальними стрічками, бо рятувальники продовжують розбирати завали. Поруч волонтери розгорнули штаб допомоги, де постраждалі можуть отримати воду чи перекус. Мешканці тих квартир, які бодай частково вціліли, повертаються додому. Хтось забрати речі, а хтось одразу береться за ремонт.
Зараз рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи від ранку. Вони провели ротацію, помінялися на свіжу силу. Зараз у нас працює більше 70 рятувальників, а також близько 20 одиниць техніки. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи, зрізаємо всі небезпечні конструкції, особливо в найбільш пошкоджених житлових будинках, там, де, які зазнали найбільших руйнувань. Це 5, і 3, і 2-поверхові житлові будинки, які поруч.
У час ночі, оце як воно бубухнуло, і я проснулася тільки від того, що мене всю привалило от, на кроваті. Ну я лежала, вже, бачиш, як воно все синя рука, от вона була це. Я ніяк не могла, волонтери витягували мене.
І до 15 зросла кількість постраждалих у Павлограді. Троє людей загинули. Серед них сім'я переселенців, батько, його 15-річна донька. Росіяни атакували місто і область ударними безпілотниками сьогодні уночі. Один з них влучив у багатоповерхівку і там вигорів цілий під'їзд. На місці атаки побувала наша Софія Москаленко.
Близько 5-ї ранку росіяни атакували Павлоград дронами. Вибухи пролунали у різних мікрорайонах міста. Проте найбільше пошкоджень дістав саме цей житловий будинок. Тільки нещодавно рятувальники завершили гасити тут меблі і речі.
Перший прильот був в тій стороні. Ми одразу вийшли на вулицю, убіжище мобільне, ми туди спрятались. І потім полетіло. У тітки був младша дитина вдома, одна. Він вижив, це чудо.
Троє людей загинули через атаку шахеда. Жінку, якій 76 років, медики намагалися реанімувати, проте не змогли. Про це розповіли очевидці. Також у квартирі загинула ціла родина. Це 15-річна дівчинка та її тато. Вони переселенці з Добропілля.
Шахед в квартиру їхню залетів, а дівчинка, я тут, ну, чула, там сусіди казали, що вона питалася заховатися, і плитою чи накрило, і це ж, ну, на возгорання почалося, і вона згоріла, дівчинка, і баба, а маму ж забрала в больницю.
Дуже тяжела.
Поранення дістали 14 людей, серед них є і діти. Це підлітки, яким 15 та 17 років, а також хлопчик, якому 6 років. Нині у лікарні перебувають п'ятеро, у них отруєння продуктами горіння, черепно-мозкові травми, перелами та різані рани.
Вони знаходяться на лікуванні в профільних відділеннях. Стан тяжкий, але стабільний. Є рани, є переломи. Маються і те, і те. Але і опіки також присутні. Загрози життю пацієнтів немає.
Окрім багатоповерхівки, що спалахнуло, пошкоджені і будинки навколо. У цьому районі мешкає багато переселенців, які тікали від війни з Донеччини.
У нас було багато пустих квартир тут, і після бойових дій сюди багато попереїжджали люди. А зараз знову збирають речі і, мабуть, їдуть кудись далі. Під'їзду нема, електрики нема, все згоріло, все спалило.
Також вибухи пролунали у Синельниківському та Самарівському районах. Там через атаку БПЛА виникли пожежі на території підприємств. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У підмосковній Балашисі загинув заступник начальника оперативного управління Генштабу Росії Ярослав Москалік, який займався плануванням військових операцій в Україні. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що на місці вбивства знайшли сліди саморобного вибухового пристрою. Бомба була закладена в автомобіль, який підірвали дистанційно в той момент, коли Москалік проходив повз. Також сьогодні стало відомо, що в Брянську був убитий російський конструктор Євген Ритіков. Він керував бюро, яке модернізувало РЕБи для російської армії. Минулого тижня Ритіков разом зі своїм заступником сіли у авто, яке невдовзі вибухнуло. Під прицілом у Росії і менші за рангом. Сьогодні під ударом вже втретє за квітень місто Шуя в Іванівській області. Там базується 112-та ракетна бригада. Раніше в українському ГУР повідомляли, що саме її військові нещодавно атакували Суми, убивши 35 людей. У мережі також публікують кадри пожежі з Білгородщини. Невідомий дрон нібито влучив в дерев'яну церкву. Загалом у російському Міноборони повідомляють, що за ніч над Росією збили 20 безпілотників у Іванівській, Білгородській, Курській і Нижньогородській областях. Загалом гучно на Росії увесь тиждень. Там навіть за 1500 кілометрів від українського кордону детонували арсенали і палали об'єкти військово-промислового комплексу. Владислав Паливода стежив за тим, як руйнуються плани і боєздатність ворога.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё!
Це вівторок, Владимирська область Росії. І цей вибух був лише першим. Далі канонада продовжилася, а над регіоном з'явилися стовпи диму.
Це вибухнув 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, розташований лише за 60 кілометрів від Москви. Попередньо на складах зберігалися більш як чверть мільйона тонн боєприпасів.
Мова йде про ракетний арсенал і артилерійський, тобто це в першу чергу запаси артилерійських снарядів, це ракети різного типу, потенційно в тому числі і ракети типу, можливі, «Іскандер», «Точка У», «Кінжал», ось, і в тому числі ракети до зенітних комплексів.
Про причини вибухів Міноборони Росії традиційно бреше. Мовляв, все через порушення правил безпеки. Про наслідки взагалі мовчать, але супутникові знімки фіксують пожежу на 3,5 квадратних кілометрах. Фактично, це вся територія військової частини зі складами.
На території даного майданчику є 45 сховищ окремих і додатково 30 майданчиків для зберігання.
До сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Те, що детонація тривала довго, може свідчити, що наслідки вибуху були дуже болісними для російської армії.
Це точно кілотони, тобто тисячі тонн вибухівки полетіли в повітря.
Середа, інший регіон – Татарстан. Від України 1500 кілометрів. Там у небі помітили дрони. Під ударом завод в Алабузі. Саме там росіяни сконцентрували основне виробництво шахедів, якими обстрілюють Україну.
Дрон взорвали.
Завод в Алабузі не вперше опиняється під атакою добрих дронів. І це без сумніву впливає на атаки росіян по Україні.
Об'єми постачання, вони залежать саме від переривання ланцюжків постачання та ураження спроможності ворога по виробництву. Як правило, ворогу може знадобитися від кількох днів до кількох тижнів для того, щоб усунути отримані ушкодження.
А ще раніше ЗСУ дронами помстилися російським військовим, які були причетні до обстрілу Сум. Під ударом опинилася 112-та бригада ракетних військ РФ. Збільшилася і кількість пожеж на російській залізниці. Все це впливає на можливості росіян воювати і переносить війну в дім того, хто її розпочав.
За 2 роки ми своїми силами змогли, якщо не вирівняти в цих спроможностях, то серйозно підтягнути. За великим рахунком, маятник зараз рухається на російську територію.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф вчетверте за 3 місяці прибув до Росії. Пишуть, що просто у ці хвилини він зустрічається з російським диктатором Путіним. Раніше відбулася зустріч із російським переговорником Кірілом Дмитрієвим. Востаннє Віткофф був у РФ 11 квітня і назвав ті переговори переконливими. Прем'єр-міністр Великої Британії сподівається на припинення вогню в Україні ще до літа. В інтерв'ю виданню The Telegraph Кір Стармер сказав, що перемир'я повинне наступити на умовах, які зможуть прийняти усі сторони. Він додав, що це має бути довгострокова угода, інакше Росія зможе повторити свої дії у майбутньому. Стармер також наголосив, що саме Україна повинна визначити умови будь-якої мирної угоди, а Москва має погодитись на беззастережне припинення вогню. Завтра у Римі поховають папу римського. З огляду на церемонію в місті суттєво посилять заходи безпеки. Зокрема, будуть використані радіолокаційні системи, здатні протидіяти дронам. Обладнання надасть Міністерство оборони Італії. Також у морі неподалік чергуватиме італійський есмінець, а у небо піднімуть винищувачі. Територію над Римом оголосять безпольотною зоною. За безпекою довкола Ватикану стежитиме італійська поліція. Додатковий патруль з'явиться також біля найближчих станцій метро і поблизу річки Тібр. Зараз у соборі Святого Петра триває прощання із понтифіком. Напередодні віддати шану Франциску прийшли понад 100 тисяч людей. Завтра вранці його поховають, і вперше за 100 років це станеться не у крипті собору Святого Петра в Ватикані, як зазвичай, а у базиліці Санта-Марія-Маджоре у Римі. Очікується, що на церемонію приїдуть 170 делегацій з усього світу. На Київщині занепадає маєток, де колись жила українська письменниця Марко Вовчок. Будівля має статус пам'ятки історії архітектури, але міська рада Богуслава виставила садибу на продаж. Чи має вона на це право і скільки просять за маєток? Наша Тетяна Демух переконує, що ціна вас здивує.
Від Києва до Хотівки їхати 2 години. І ми вирушаємо в цю невеличку подорож разом із істориком і пам'яткоохоронцем Дмитром Перовим. Вузенькими вуличками, бездоріжжям ми добираємося до нашої мети. Ваше місце призначення знаходиться праворуч. І це садиба письменниці Марії Вілінської, більш відомої як Марко Вовчок. Будівля геть не схожа на пам'ятку, забита дошками, стоїть посеред хащ. По цій занедбаній будівлі важко сказати, що це місце відноситься до культурної спадщини України. Ба більше, навіть не можна розділити, де спальня, де кухня або навіть ванна кімната. Але точно можна сказати, ця будівля унікальна тим, що мешкала тут українська письменниця Марія Вілінська. Разом із чоловіком та сином родина придбала тут будинок і прожила більший період часу.
Точних даних, коли ця будівля була збудована, немає.
Це будівля, яка не будувалася ні Марією Вілінською, ні її чоловіком. Вони сюди заселилися 1887 року. І ця будівля раніше належала управителю маєтку Браницьких, який знаходився поруч.
Але навіть попри історичну цінність будинку, якому близько 200 років, музей Марка Вовчка зробили не тут, а в сусідньому Богуславі, за 5 кілометрів звідси. Там вона теж мешкала, хоча й недовго.
Уже в час незалежності цю будівлю її приєднали до краєзнавчого музею в місті Богуслав.
На балансі музею вона була, але доглядати за нею не було кому. Місцеві потроху почали розкрадати цеглу і зрештою про історичний будинок на березі річки забули до 25-го року.
Ось, і Богуславська міська рада, вона його, бажаючи продати, виставивши на аукціон, не повідомляла ні Міністерство культури, ні управління охорони культурної спадщини по Київській області з приводу продажу цього об'єкту і умов конкурсу. Більше того, в умовах конкурсу не прописували, що цей об'єкт є пам'яткою.
Історичну пам'ятку, двохповерховий будинок із величезною територією продають за 143 тисячі гривень.
Ми писали звернення і на Мінкульт, і на управління охорони культурної спадщини, і на прокуратуру з приводу того, що порушуються умови продажу об'єкту культурної спадщини. Але ми просто отримали відписки,
Тож Дмитро разом із активістами вирішили взяти участь у аукціоні.
оскільки якщо цей аукціон міг передбачати якогось заздалегідь відомого вигодонабувача, якогось заздалегідь визначеного власника, то поява іншого претендента могла б зірвати цей конкурс. В 0 годин 30 хвилин рішенням Богуславської міської ради він був скасований.
Ми надіслали журналістський запит до Богуславської міської ради з проханням прокоментувати ситуацію. Звідти надіслали письмову відповідь.
Садибу на аукціон було виставлено на підставі закону України про охорону культурної спадщини та відповідно до рішення сесії Богуславської міської ради. Та аукціон було скасовано на підставі рішення сесії Богуславської міської ради.
Поки хата Марка Вовчка і надалі стоїть занедбана.
Вдалося на цьому етапі зупинити її продаж, а надалі, я думаю, що потрібно домагатися того, щоб або міська влада, або державна влада профінансувала власне реставрацію цього об'єкту.
Тетяна Демох та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Передаю марафон в руки Марії Скиби. Я повернусь з новинами о 17-й.